Ми всі дуже раді бути тут. і я знову хочу подякувати вам за наполегливу працю. Я знаю, що для всіх нас було не так вже й легко працювати останні пару років, і я пишаюся вами. і вашими зобов'язаннями і рішеннями, які ви прийняли ще тоді, на початку травня 2021 року тоді ви вирішили і сподіваюсь записали на папері, що станете ігол менеджерами і ось ви всі тут. Ви здійснили свою мрію Тому знов я вітаю вас і аплодую вам. Як я вже говорив, останні роки були складними, і багато хто зіткнувся з труднощами і можливо постраждав. і думаю, настав час замислитися над тим, куди ми рухаємося і що ми робимо. як я вже говорив, останні роки були складними, і багато хто зіткнувся з труднощами і можливо постраждав. І, я думаю, настав час замислитися над тим, куди ми рухаємося, і що ми робимо, що нам потрібно змінити. і часом досить важко у важкі часи побачити щось хороше попереду. Думаю, що саме це відчуває сьогодні весь світ. і тому дуже важливо. У нас у Форевер є що сказати світу, чи не так? І тому я думаю, що нам слід сказати світу ці важливі слова. Гарні речі чекають на вас. Майбутнє може бути добрим. На це є надія. Можливо, що дехто з нас вирішили, що те, що для нас було важливим, втратило свою важливість. Але я можу сказати, що ми у форевер твердо віримо в те, що можна досягти найважливішого для кожного з вас. І найкраще у форевер є те, що ви можете самі вирішувати, що саме для вас найважливіше і ви можете досягти цього завдяки неймовірним можливостям форевера. Раніше сьогодні Ейден показав відео про те, над чим наполегливо працювала компанія останні три роки. І ми дійсно пишаємося нашими працьовитими співробітниками, які також страждали і жертвували заради того, щоб бізнес рухався далі, щоб ви продовжували отримувати продукцію, щоб ви продовжували отримувати свої бонуси. Все це відбувалося завдяки цим працьовитим людям, які багато чим жертвували заради того, щоб бізнес форевер пройшов через ці важкі часи. і я пишаюся ними, і я вдячний за те, що вони зробили. І я знаю, що ви вдячні так само. Нині ми зосереджені і наполегливі, як і завжди. Ми знаємо, чого ми прагнемо досягти. Ми знаємо, що можемо допомогти людям покращити життя і дати їм таку потрібну нині надію. І Ми зосереджені на цьому. Сфокусовані на тому, щоб допомогти кожному з вас. ми хочемо бути тим транспортом, який доставить вас до найважливішого у вашому житті я хочу, щоб ви знали, що ми не стоїмо на місці тут у хоум-офісі. Ми старанно працюємо, щоб допомогти вам здійснити всі ваші мрії. сьогодні. Ви ігл менеджери, і це означає, що ви вірите у ту саму робочу етику, у те саме бачення, яке є у нас. Прагнете дати людям надію, адже ви довели це своїми зусиллями, своєю працею, а також тим, що ви стали ігл менеджерами я знаю, що це було не легко, але знаєте, досягти того, що значить найбільше, отримати найкраще завжди буває найважче. І я знаю, що і ви дізналися про це кваліфікуючись на Eagle менеджера. Так, можливо, в світі зараз і не стали важкі часи, але я хочу, щоб ви знали, що я і вся команда нашого керівництва не стоїмо на місці. Ми старанно працюємо і хочемо, щоб ви знали, що ми з вами. Ми робимо все, щоб допомогти вам досягти успіху. і ми також подорожували і вже зустрічалися з декотрими з вас чи є серед вас нині хтось із Японії? Де наші друзі з Японії? Я знаю, що тут їх ціла група. Ага, ось там я бачу декого з них. Тож ми були у Японії. Чи є хтось тут з Малайзії? Ми були у Малайзії. Сінгапур. Так, ми нещодавно були в Азії разом з Ейденом, і ви бачили сьогодні на сцені цю чудову жінку, в якої був день народження, яка стала членом GLT, Хонамі. Вона з Японії, і вона зробила просто такі фантастичні речі протягом останніх років. Вона дуже швидко розбудувала свій бізнес, і завтра ви ще побачитеся з нею на тренінгу. І, думаю, ви багато чому навчитеся від неї. вона просто неймовірна. І завтра ви почуєте про те, як вона заспонсорувала 1250 нових асистентів супервайзера. Тільки у 2020 році. А у 2021 році майже півтори тисячі нових. Нових асистентів супервайзера тож чи чекаєте ви на виступ в Ханамі? Абсолютно. ми багато чому можемо навчитися, і я обожнюю те, що вона робить, і як це допомагає розвитку нашого ринку в Японії. Я дуже радію за Японію і за те, що вони там роблять. А Місце, яке ми плануємо відвідати з Сінтією на початку листопада, це Індія. хтось хоче поїхати з нами до Індії. я знаю, що в залі немає нікого з Індії, оскільки вони не змогли отримати візи, щоб приїхати сюди. І вони всі дивляться нас через зум. Я передаю привіт Індії. Нам не вистачає вас, друзі. Але ми з Сінтією приїдемо до вас дуже скоро. і я хочу, щоб ви знали, що Індія виконує неймовірну роботу. Ринок зростає велетенськими кроками. Вони роблять майже 50 тисяч кредитних коробок на місяць. Кейс кредит самант. Ви можете все повірити? Фіфті тазен Кейс Крепдесят. Тисяч кредитних коробок на місяць. А тож інколи ми думаємо, що часи занадто важкі, щоб успішно будувати наш бізнес. Але в Індії наш бізнес зростає як скажений. Вони досягли величезних успіхів, і я дійсно пишаюся ними і з нетерпінням чекаю на зустрічі з ними. Тепер поговоримо про Африку. Африка провела неймовірну роботу. Вони також зростають. Тут є хтось із Африки. Ага, Ось вони всі. Ринок Кенії зріс на 49%. Ринок берег слонової кістки на 23%. Залучення збільшилось на 73%, І це дивовижно. А в Буркіна Фасо а в нас є Елісепта Каборе, яка займається бізнесом вже 14 років, але тільки за минулий рік її бізнес збільшився на 72%. Це чудово. Вона наш новий сапфіровий менеджер. Вона також чула від усіх, що зараз важкий час для побудови бізнесу, але вона спробувала це зробити, і подивіться, якого успіху вона досягла. Я просто пишаюся нею та всіма підприємцями з Африки, які працюють і розвивають свій бізнес. А як справи у Європі? Ми щойно побували в Європі минулого місяця, і там багато чого відбувається. Ми були у Франції, Франція. хто небудь є з Франції? так, і немало людей. ла Франс! а з Італії є тут хтось зараз з Італії. Італія, ми побували в Римі, в Італії. А якщо до Греції, я не думаю, що тут є представники звідти, але ми там побували і сподіваюсь, наші друзі з Греції бачать нас зараз. А також ми побували у Нідерландах, і ви вже чули розповідь Ейдена про Каутара. Здається, вона зараз десь тут, або щойно була, але це неймовірна жінка. Просто вогонь, метеорит, У неї стільки енергії і саме в той час, коли багато хто говорив, що немає до кого звертатися з розповіддю про форевер, Каутар просто взяла і підписала увесь світ. вона неймовірний спонсор. В середньому вона робить 250 кредитних коробок на місяць тільки від тих, кого вона залучила до компанії цього року. Тобто вона підписала нових людей цього року, і вони генерують 250 кредитних коробок на місяць. Чи це не дивовижно? Я розповідаю про все це тому, що хочу, щоб ви розширили свій світогляд. Я хочу, щоб ви почали вірити в те, що можете досягти більшого, зробити більше. І коли ви бачите цьому приклади, я сподіваюся, це надихає вас повернутися додому і звернутися до більшої кількості людей, і залучити більше людей, і запросити більше людей придбати продукт або розпочати свій бізнес. В Італії живе неймовірна жінка на ім'я Марія Фабіола Касто. Вона зараз робить близько 400 кредитних коробок персональних та не менеджерських продажів на місяць. На місяць? Чи це не дивовижно? А найдивовижніше в цьому те, що ця жінка зовсім недавно народила малюка два тижні тому. Тобто протягом всього часу своєї вагітності вона робила 400 кредитних коробок персональних та неменеджерських менеджерських продажів на місяць. же це чудовий приклад для всіх нас в тому, що можна взяти і зробити так само, що можливо, ми можемо досягти більшого ніж досягаємо зараз. І я дуже радію зростанню, яке ми спостерігаємо всюди. А в Еневпівнічної Америці у нас є неймовірна жінка, яка служить прикладом для всіх підприємців північної Америки. для всіх підприємців у світі. Вона дуже багато працювала і за останні два роки досягла неймовірних результатів. Марта Омаджел. здається, Марта зараз тут з нами. Марта є тут сьогодні. де Марта? У вестибюлі? який невдалий час, але ж я все ж таки хочу поздоровити Марту. Вона справжнє диво, вона найкраща у північній Америці, і вона досягла успіху навіть тоді, коли багато хто говорив, що час для розвитку бізнесу є невдалим. Вона це зробила, і я сподіваюся, що вона стане першим членом глобальної команди лідерів з північної Америки. Це буде чудово. Вона вже наближається до цього, і думаю, вона зробить це. Говорячи про Америку, слід згадати і про чудові події, які відбуваються у Бразилії. Хтось зараз є тут з Бразилії, Бразилія. Так, є тут представники. Yeah. Чудово. Ми спостерігаємо нове зростання у Бразилії з того часу, як я був там у липні, чи, може, у червні. Але там все швидко рухається, і я очікую значного зростання на цьому ринку. Все це були чудові приклади тих, хто не приймає посередність. Вони не дослухаються до негативу. вони не слухають новин, де говориться, що все є і буде погано. Вони встають, приймають виклик і роблять реальні речі, виконують правильні дії. В них є всі необхідні інструменти, мотиваційні програми, чудові продукти. Вам сподобалась сьогодні презентація Геррі та Холлі? Так, в нас є неймовірні продукти. Вони дістають підтримку та щиро люблять те, що вони роблять. І саме це приведе нас до успіху. Існує мільйон причин для нас бути оптимістичними. Ось цитата від Вінстона Черчилля. Песиміст бачить труднощі у кожній можливості. А оптиміст бачить можливості у кожних труднощах. Ким саме будемо ми? Чи будемо ми бачити проблеми світу і казати, що можливостей тут немає? Або ж ми будемо бачити ці проблеми і казати дивіться, скільки у нас є можливостей. Ось що лежить перед нами і нам вирішувати, яке рішення прийняти. І Я щиро радію за всіх людей, які присутні сьогодні тут. Чудових підприємців, які поділилися своїм досвідом, дуже швидко всього за одну хвилину розповіли про те, що допомагає їм зростати. Вони налаштовані на зростання. і я хочу подякувати Джинні Лу, яка розповіла про те, як розробляти план і потім працювати за цим планом. А також сабі, яка говорила про необхідність бути послідовним. Це ж так важливо прокидатися кожного дня і досягати невеликих результатів, які допомагають нам бути успішними дякую, ЕНКТУї досить важке ім'я з Монголії, яка говорила про зосередження на роздрібних продажах, необхідність ділитися нашими продуктами та нашими враженнями з іншими. Дякую Вероніку, яка говорила про необхідність ставити інших поперед себе. Це ж так важливо дбати про інших людей, допомагати їм досягти того, що має для них найбільше значення і, звичайно, Алесандро, який говорив про силу любові, про піклування про інших, про їхні інтереси, про те, що потрібно, щоб вони зрозуміли, що треба їм для досягнення успіху. І на завершення ми вже закінчуємо сьогодні. Скажу так: це без сумніву були складні пару років. І дехто з нас можливо трохи втратили впевненість, і це зрозуміло. Але Я сподіваюся, завдяки цим прикладам, завдяки людям, яких ви зустріли тут, чиї історії і враження ви почули. ви відчули натхнення, почали бачити для себе дещо більше. трохи більше повірили в себе зрозуміли, що можете досягти більшого завдяки неймовірним можливостям Форевер. і я хочу, щоб вже будучи тут, у Канкуні, можливо, сидячи на пляжі трохи пізніше, ви почали записувати свій новий план куди ви підете після цього? Адже подорож не закінчується тут, вона тільки на і ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що у вас є потенціал для цього, щоб максимально скористатися можливостями, які лежать перед вами. До того як ви відправитеся додому, приділіть хвилину і замисліться. Що буде моїм наступним досягненням? що чекає на мене попереду. Над чим я працюватиму, коли повернуся додому І запишіть відповіді так само, як ви зробили це, вирішивши зосередитися на тому, щоб стати ігл менеджерами. і я думаю, що пунктом першим у вашому списку у плані буде стати ігл менеджером знов, так кваліфікуватися на ігол менеджера знов. наступного року це буде де? У Патаї. Я хочу зустріти усіх вас там як кваліфікованих ігл менеджерів. Ви можете це зробити. поставте цілі, вірте у себе і не здавайтеся. Одна річ, у яку я завжди вірю, це те, що план дій. Це не те, над чим треба сидіти і нічого не робити. План дій означає постійний рух. Рух народжує емоції. Ви знали про це? Коли ви рухаєтеся, ви створюєте емоції. А сидіти це не найкращий план дій. Якщо ви хочете бути тим, хто рухає наперед свій бізнес, який злетить високо, мов орел, який ніколи не зупиниться, не можна що? Не можна сидіти. Потрібно встати. Потрібно рухатися, сказати, я це зроблю. Сказати, ніщо мене не зупинить. Я буду ігл менеджером Форевер. Так, це ви, ми цінуємо вас, ми любимо вас. Гарного вам дня! Побачимося завтра. А сьогодні гарного дня.